Так, всім привіт. Починаємо ми проходження на карті Веселе. Тут, типа, село таке. Ми зараз йдемо. Будемо дивитися, що в нас по урожаю, що в нас росте на цьому участку, що я купив, що в нас по техніці є. Бо я купляв участок, поле і техніку. У нас пшениця росте. Угу. Значить, пшениця моя, то все моє. Так що треба зараз так от по чуть-чуть починати, то все робити. Треба зараз по- пошукати по селі, може тут є якийсь у нас комбайн. А що таке? По техніці треба подивитися. Ага, у нас є Т двадцять п'ять. Десь вже трохи катався. Плуг є. І прицеп такий непоганий. Прикольно. Тепер йдемо пошукати по селі. Що в нас, чи є, які в нас комбайни є в селі, щоб я зміг змолотити свій урожай, або мені змолотять. Йдемо шукати. Говорили люди в селі, що десь тут має бути е, той, як то, комбайнер один, церква. І то, як то в нього багато, в нього є комбайн, вроді би, і він людям молотить в літі по городах, то все. Казали, чи Нива, чи Дон, щось таке. Ну, тут нема, так що йдемо в іншу сторону. Йдемо пошукаємо зараз. Йдемо в ту сторону. Слава Ісусу Христу! <laughs> З людьми треба поздороватись і піти далі. А вон! Вон комбайн є. Ну, я з ним по телефоні говорив. Він казав, що я можу брати той комбайн. Оп. І молотити. Ну, прикольно така нива нового випуску, видно, що нового. Та дивіться, що ти. Певно, сімнадцятого року десь нива. Так, йдемо, то як то піднімаємо жатку. О! Гудить добре, заводиться добре. Їдемо. Одну людину задавив. <laughs> Ну то нічого. Їдемо, зараз будемо молотити.
Їдемо, повертаємо сюди. І зараз будемо ї-, це як там молотити. Погнали. Так. Що тут? Ні, ну прикольно не он. Я бачив не старого випуску, ну це от нового, то от прикольно. І в нас на рахунку зараз п'ятнадцять тисяч гривень. Година дев'ять тридцять чотири. Розвертаємося. Задня передача. Опускаємо свою жатку в комбайні. Блін, зачепився за гілку. Можна зачепитися, але <coughs> не погнути головне. Ні кабіни, нічого. Запускаємо комбайн. Ох, як загудів. О, пішов урожай. Мені в бункер. Зачіпає там щось до, до того. Треба трохи в бік дати, в бік сюди, сюди. Оп, потім зачіпало. До речі, відео будуть виходити, я так думаю, раз в два дні. Тому що я ще не навчився добре монтувати. Так що, поки я не навчився добре монтувати, ну то цей, трошки часу пройде. Ну, це от відео знімається двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Думало, д-, хоп. О, дивіться, вже як пшениця як сипеться туди в бункер. Хоп, так от зробимо, щоб нам було легше тут е, розвертатись. О, змолотим трохи. Головне зараз, щоб тут ми до дерева не зачепились. Бляха, зачіпає. Повело трохи в бік нас було. Я його, може, зріжу, це от дерево. Бо тому що я за нього зачепився. О, відбій. До речі, це от відео починалося, робиться, коли була повітряна тривога. Зараз відбій. Назад даємо. Ох, загуділа нива. Їдемо.
Молотим поки. Трохи помолотим зараз. І тоді що? Тоді вигрузимо з ниви все, що ми намолотим, і підемо. Продамо, і на тому серія закінчиться. Так, їдемо, чекайте. Їдемо. Бо я щось трохи затупив там. Радіатор. В сітці спеціально, щоб не забилось. Оп, стійте, стійте, стійте. Піднімаємо жатку. І їдемо. Замітьте, що зараз комбайн з жаткою і з тим, як то, і з урожаєм, що зараз в бункері він зараз важить цей чотирнадцять тонн п'ятсот кілограм. Опускаємо нашу жатку. Блін, чекайте, я опустив, але та не запустив її. Блін, потрохи помнув урожаю. Шкода. І пропало трошки. Урожай через те, що я його помнув. Ну, винуватий я. Більше ніхто. В цьому більше ніхто не винуватий, окрім мене. Тому що я це зробив. І це мої проблеми мають бути. Тільки я чуть сюди піду, тому що треба рівно, щоб все йшло. Ну, дивіться, тут все офігенно робить, бачите? Типа, мотовило цей, ну, добре настроєне. Видно, що сусід добре вміє настроювати. Поворот. Хоп, сюди. Та що тут таке? Чого воно тут буксує? А, воно тут буксує, воно є тоді не... не... Воно... А, воно тут буксує. Походу тут сухо, тут цей мокро. Я навіть вологомір не, не, не купив, типу, не заміряв. Скільки тут вологості. Блін, я думаю, що його іменно в цьому місці так несе. Тому що тут під деревом, воно погано просухає і все.
Тут обороти були дикі в небі тільки що. Даємо задню. Дивіться, я тут навіть намісив, намісив трохи болота, бачите? Буксувала тут нива трохи. Ну що вже, якщо вже почав молотити, то вже молотим. Стоять. Відкриваємо, викидаємо шнек. Йдемо по трактора. Відкриваємо двері. Виїжджаємо трактором. Закриваємо. Відкриваємо. Забавно закриваємо, відкриваємо. Назад, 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 назад. О, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Хоп. Все, зачепи-, зачепили. Тепер виїжджаємо. Ти який красавець. Ти от Т тридцять, то, то не Т двадцять п'ять, то Т тридцять, може у нього ведучий міст, бачите? То Т тридцять. Чекайте, нерівно під'їхав трохи. Але зараз передок відключений, як ви бачите, коло спідометра там показано, що він зараз відключений, ведучий перед. Вигружаємо то все. Давайте подивимося. Ого, в мене ще кредит на шість мільйонів. Блін, багато. Ну, трактор Т двадцять п'ять ми глушимо. Ми можемо одну штуку зробити, але він не влізеться там. Я хотів, щоб він зараз тако включити Follow Me мод, і щоб він зараз тако за мною їхав, типа, і зразу засипалось то все. Ну, ну класно працює, класно це нива працює. Без проблем, безвідказно робить. Офігенно. Нива вообще персик. Це от. Чекайте, я забув одну штуку включити ж. Блокировку переднього моста в Ниві, щоб він, щоб вона не буксувала. Піднімаємо.
Ей, жатку забув виключити, краще би це як то просто виключив її. Їдемо. Молотим, точніше. Зараз домолотимо, відвеземо урожай, продамо і тому серія закінчена. Ну, нива працює гарно, гарно працює. Класна нива, робить добре. Так, зараз, люди, я ставлю, щоб вона поки сама трохи помолотила і все. Так, ой-ой! Ні-ні, робочий, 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 стоять, стоять. Зараз подивимося, що він буде робити. Ні, назад, назад, назад. Ні, ні, ні. Я ліпше робочому довіряти не буду. Краще сам її помолотимо замість нього. Бо так як він молотить, я вам скажу, <laughs> ліпше я сам помолочу і все. Ні, ну нива взагалі офігенна. Дивіться. Бункер, бункер вже трохи забився. Один мінус Ниви, Нива прикольний комбайн, тільки один її мінус, що в неї малий бункер. Типа і в неї мало влізає, що і це її один мінус. І те, що вона любить ламатись часто. Але ті от сендовські мотори, що в них стоять, вони, вони пакують безвідказно. Ти його грій хоч до ста двадцяти градусів, він буде тобі робив далі. Його максимальна витримка вроді би там сто п'ятдесят, і він вже дохне після ста п'ятдесяти, як перегрієш. Але сто два, сто п'ятдесят, то ще треба навчитися його так нагріти. сто п'ятдесят. Хе. Воно ж типа дофіга ще. У мене во зараз нива, то от гріється вісімдесят сім, що ми, що ми на ній зараз працюємо. вісімдесят п'ять, бо падає навіть температура. Хоч зараз в, ігрі, в цей на дворі літо в ігрі. І це як то. І для неї це дуже піковий час. Вже дев'яносто три, дев'яносто два, ну падає температура. То піднімається, то падає. Непонятно.
Ні, ну Нива ця от дуже класно. Працює безвідказно. Простіше мені взяти Ниву, так от зараз і під'їхати зразу. Ой. Головне, щоб зараз сусідові нічого тут не поламати, не загнути, бо зараз ще будемо компенсацію платити. Так, йому треба заплатити за те, що він за соляру і за те, що він комбайн дав. А ще будемо платити за той. За те, що його поламали. Мені таке не подобається. <laughs> Але тут, блін, треба буде вже вести прицеп. Так що треба буде зараз вивозити то вже. Під'їжджаємо сюди. Глушимо її поки, а самі сідаємо на Т двадцять п'ять. Зараз він поки заведеться. Хоп, поїхали. Напевно, ми зараз пів поля домолотили. Пів города, то не поле ще. І на цьому відео закінчується. Їдемо, веземо до свого колеги до складу. Ну як до складу? До свого колеги продавати. Зараз подивимося, скільки він за нього нам дасть. За ту пшеницю. Дивіться, Т двадцять п'ять напрягається. Дивіться, який чорний дим валить з труби. Бляха. Трошки погано, що чорний дим. Хоча його стан офігенний, як в нового. Так що тут трошки несостиковка виходить. Ой-о, дивіться, яка там пробка через що цікаво. Зараз ми подивимося. Дивіться, яка пробка, то капець. Зараз доїдемо і подивимося, чого така пробка велика. Ну, я думаю, ми зараз продамо там от зерно і це, і потім домолотимо і зробимо собі цей, як, і будемо купляти якогось іншого трактора, може тут місцевих пошукаємо. Йдемо подивимося, чого вони стоять всі. А чого ви стоїте? Нічого ж нема. Через цей от знак? То я заберу його з дороги, щоб вони не стояли. <coughs> Я забрав його, вони, вони поїхали. Капець, я вам скажу. Вони не можуть стати і просто забрати той знак. Цікаво.
От вже й продажа зерна. Їдемо зараз і його зразу продаємо. Ой-ой, в Т двадцять п'ять тормоза, я бачу, дуже погані. Ой, бачите, дуже погані. А може в нього тормоза добрі, просто це велика нагрузка для нього. Ну, поки ми розгружаємося. О, гроші сипляться добре. Ого, нам за п'ять тонн, за п'ять, за п'ять кубів зерна дали сорок три тисячі гривень. Нормально. А на цьому наше відео закінчується. Всім па-па-па-па.